Вітаємо! 22 січня важливо відзначати День Соборності як День першої незалежності. Адже це був один із визначних подій в об'єднанні українського народу. Ми протягом віків виборювали право бути єдиною, цілісною державою.
Проголошення акту злуки Української Народної Республіки та Західної Української Народної Республіки в єдину незалежну державу відбулося 22 січня 1919 року на Софіївському майдані в Києві. У зачитаному на зборах Універсалі Соборності, зокрема, відзначалося: «Однині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і на які віддавали життя кращі сини України. Віднині є єдина, незалежна Українська Народна Республіка». Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. I'm Ukraine, I'm Ukraine, I'm Ukraine. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається.
Кожній новій події та є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. В роки радянського тоталітарного режиму проголошення незалежності Української Народної Республіки і День Соборності не відзначалися. І з утвердженням влади російських більшовиків ці контрреволюційні свята стерли із суспільної свідомості. Перше офіційне відзначення свята Соборності на державному рівні відбулося 22 січня 1939 року в столиці Карпатської України місті Хусті. Це була наймасовіша за 20 років перебування краю у складі Чехословаччини демонстрація українців – понад 30 тисяч осіб.
Також в цей період розпочався поширений рух національної ідеї. Лідером всіх нам відомий є Степан Андрійович Бандера. Як активний діяч української військової організації та об'єднання українських націоналістів має законодавчо визначений статус борець за незалежність України у ХХ сторіччі. Навіть і до сьогодення він викликає страх у нашого ворога. Також ми скажемо, що не віддамо свою рідну землю і будемо виборювати свободу як
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну можем закопати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну можем закопати. Тіло ворога поляже в український чорнозем.
Відправляємо окупантів за російським кораблем.
Наші воїни зламають у Кремлі прогнивший трон.
До кордону пожене вас небезпечний пес-патрон.
Ми танк зупинили без зброї в руках, назавжди цей біль у дитячих очах. Хай ворог затямить, хай йому грець, батько наш Бандера, вам скоро кінець.
Зійде українське сонце, освітить наші дороги.
З нами Бог і з нами правда, буде наша перемога. І зустріне мама сина на заплаканім вокзалі. Українки справжня сила, бо у нас серця зі сталі.
Навіки єдині козацький наступ.
Давно зрозуміли, хто ворог, хто друг.
Ти нарешті нас боротись навчив, батько наш Бандера, хто не зрозумів. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну можем закопати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну можем закопати.
Я не покину батьківщини, мені моя сопілка і вівця дорожчі царського вінця. Не вчіть яблуню родити яблука, краще відженіть одне із свиней. Як чудово сказано, актуально до сьогодення. Ці слова написав видатний філософ Григорій Савич Сковорода. В період року до 300-річчя наш університет зробив чималі здобутки, шануючи його пам'ять.
Та маючи можливість розвиватися, осучаснювати сковородинівську творчість, ми також не лишилися осторонь з Мирославою та Олександром і зробили обробку на слова знаменитого віршу «Явір». Щиро вдячні за ідею, натхнення Ользі Іванівні Шкірі. Також ми презентуємо її вже дуже скоро як свою обробку.
Стоїть явір над горою, все киває головою.
Буйні вітри повивають, руки явору ламають.
А вербочки шумлять низько, волокуть мене до сна.
Там тече поточок близько, видно воду аж до дна.
А вербочки шумлять низько, волокуть мене до сна. Там тече поточок близько, видно воду аж до дна.
Нащо ж мені нарікати, що в селі вродила мати?
Нехай у тих межах рветься, хто високо вгору дметься, а вербочки Шумлять низько, волокуть мене до сна, там тече поточок близько, видно воду аж до дна. Буду собі тихо коротати малий вік, тут мене все лихо, буду щаслив чоловік. Буду собі тихо коротати малий вік, тут мене все лихо, буду щаслив чоловік. А вербочки шумлять низько, волокуть мене до сна, там тече поточок близько, видно воду аж до дна. А вербочки шумлять низько, волокуть мене до сна, там тече поточок близько, видно воду аж до дна. Видно воду аж до дна. Видно воду аж до дна.
Наш університет щедро, дуже, дуже щедро багатий на талановитих, творчих людей. Хочемо запросити до нас Максима Левченка, адже його поетична душа, яка зачаровує своїм словом, оптимізмом, патріотизмом, не лишає слухачів байдужими. От зараз і самі зрозумієте, чому.
Да, вітаю вас, друзі. Велика радість і велика честь сьогодні констатувати те, що ми відзначаємо чергову річницю нашої соборності. Майже рік стоїмо і виборюємо, попри весь російський гніт, попри всю ту біду, яку вони нам принесли на нашу землю. Ми виборюємо назад нашу свободу, нашу незламність, нашу незалежність. Я переконаний, що все у нас буде добре, і хотів би в День Соборності подарувати вам трошки ліричних рядків, які народилися, зокрема, і під час цього повномасштабного вторгнення. Коли ворог вцілив по нашому домі, там враз спорожніло. Сусіди й знайомі, хто в оборону, хто в укриття, хтось за свободу, хтось за життя. Збирав я в похід сяки таки крам. З вікна задивився на сусідній храм. Пробач мене, Боже, подумав я, тепер між бійців поминай ім'я. Усі дні війни я звертався до неба. За що все це нам? Може, так воно й треба? Бити прицільно ворожого ката, руки в кровавій ріці вмивати. Смирений вірянин, простий чоловік, гатив окупанта і думав, це ж гріх. Та тут капелан, мов зійшовши із неба, прийшов і сказав, сповідатись не треба. Бо той, хто стріляє в дітей перехожих, то не твій ворог, то ворог Божий. Він зазіхнув на життя людини, знищуй його, це не гріх і не провина.
Знаєте, я навчаюся і нині працюю в університеті з 2014 року, якось саме так на наше покоління випало пройти Революцію Гідності, пройти всю цю війну до повномасштабного вторгнення. І є деякі такі метафоричні досить питання до наших викладачів, які саме і заклали в нас в університеті Григорія Сковороди в Переяславі оті якісь цінності, які нас ведуть по життю і допомагають боротися за цю країну. Що ти зробив, викладач-історик? Розказав, як було, надихнув героями, озброїв мене, провів аналогії, навчив і забув, а воюй мені. Що ти зробив, викладач-політолог? Загострив мені почуття справедливості, заклав мені риси відповідальності, навчив і забув, а мені живи. Пішли по світах, плетених тенетами, далеко не владними кабінетами. Нас вчили міняти весь світ законами, а бачите, випала війна. Тепер хто де, стоїмо й воюємо. Б'ємось, гризаємось, волонтеримо, в батьках вбиваємо піонерію, йдемо проторений предками шлях. І вже не вийде лишитись байдужими. Граніт очима друзів вдивляється. А що в остатку нам залишається? До скрону скрізь корчувати бур'ян. Дякую. І всі ми, напевно, не дуже хочемо повертатися в 2022 рік. Можливо, там і були якісь добрі події все-таки, тому що це став роком нового відліку нової України, коли всі громадяни, нарешті їхня переважна більшість, осягнули, що вони є українцями, почали розуміти оті от святі слова, що коли народ між цінностями і хлібом обирає хліб, то лишається і без хліба, і без цінностей. Тому в пам'ять про цей нелегкий 2022 рік, про всі його втрати і про всю ту пам'ять, і про всі ті емоції, які ми з вами пережили, оця от остання у моєму блоці поезія. А знаєте, цей календар на 2022 був повна фігня. Із 24-го в лютому більш не гортав його я. От враз узяли, з нього зникли щасливі дати, натомість з'явились насічки про біль і втрати. От пам'ятаю, скажімо, число 25-те, з нуля укриття нами на ноги підняте, уже не боюсь, на роботі ночую, пишу новини, навіть до березня потай рахую хвилини. А ось 27.02, мій перший запит. В дорогу для Олі автівку треба здійняти, а сані шукаю день в день, як на сімки то берці. У березні-вересні їм судилось померти. З болем дивився я на Маріуполь та Бучу, гірко було приймати усе неминуче. Важко було за кордон проводжати друзів, на невідомі могили цивільних дивитись, при лузі. А ось 1 квітня, день сміху, та ну, день, коли раптом пішов у засвіти руф, і ще кільком друзям неначе дорогу проклав. Відтоді хороших русських я більш не шукав. І так день у день, то одна, то інша дурня. Ні, не втомився, так, не шукав визнання. Просто складало, що слід було буть на виду. Як же інакше я гроші на каски знайду? Так волонтерив, так, як умів, воював. Ні, не здавався, ні, за кордон не втікав. Інформаційний фронт цей з моєї землі, мамашам у Москву слати фотки, двохсоті, русні.
Власне, хоч зрідка траплялись і добрі новини, успіхи наших військових поряд з твоїми, тої, яка незримо мене надихала, кожна і кожен, усі ви герої, вам слава. Літо, весна, ну і осінь разом з зимою, рідний народе, я так пишаюсь тобою, навіть коли тобі вимикали світло, ти все горів, працював і не думав тліти. Ну ось день останній, дивлюся на стрілок лік. Нарешті піде у минуле цей клятий рік, новий рік прийде колись, буде кінець зими і перемога, лиш не вернуться вони. Дякую, з Днем Соборності, боремось за нашу волю і свободу. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо за такі чудові поетичні рядки. Як і говорив Максим, ми боремося. Боремося і до сьогодення за свою країну, життя, волю, свободу. Давайте всі разом встанемо та вшануємо пам'ять всіх, хто віддав життя для того, щоб зараз ми могли існувати як нація, і зараз хто зробив все, аби вберегти наші життя.
Та ми не маємо права зараз і надалі падати духом. Адже зараз захищають нас справжні воїни світла. Вони нищать окупанта, палять їхню ворожу техніку, наближають день, такий бажаний день перемоги. Не забувайте про них, допомагайте нашій армії, нашим людям, адже коли ми разом, ми найсильніші.
І ще спалахують руський корабель
Їхав танк окупант На долю неминучу.
Куди? І що?
Башту відірвало йому стугною за Бучу.
Полетів окупант Мігом 35-м для київського привида.
На чому?
Він, здається, 120-м. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди, гей, гей.
Ось пливе окупант, в Бердянську десь гальмує.
Угу. І що?
Тепер ворожий десант рабанів там годує.
Ой,
Великі будуть.
Ще про тракторні війська маю розказати.
Скажи.
Бо все, що десь недобре стоїть, хай буде біля хати. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди, гей, гей.
Чорнобаївка є.
Що?
Ворогом портал на той світ.
Ой.
Регулярно все, що летить, завершає там свій політ.
Ага. Ще лякають ворогів наші біовоїни. Від гусей, курей, голубів тікають в різні сторони. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди, гей, гей, горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди, гей, гей. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди, гей, гей, горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди, гей, гей. Скільки років Розбивали, розколювали та сіяли ворожнечу на нашій землі. Навіть зараз ми сперечаємося за творчість, яку сторону обрати, якою мовою розмовляти.
Мені здається, вибір очевидний. Ми з України та маємо цим пишатися. Ми маємо підтримувати одне одного, як ніколи. Пишайтеся своїм генетичним кодом. Ми щиро віримо у те, що дуже-дуже скоро буде світити нам тепле, яскраве сонечко під мирним, тихим небом. Тому що ми з України.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила, розтяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна. Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Усередині й зовні стали мужні ми міцніші, наші очі волю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани. Добре буде, все ти чуєш, Україна нездоланна. Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце Велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані драти. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. І побачать наші діти зелень київських каштанів, Маріуполь буде жити, Харків з попелу повстане, за село і місто кожне, помстимося неодмінно, відсіч дати злу спроможні, сини й доньки України, ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані драти. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Пам'ятайте, якою ціною нам дається перемога. Дякуємо, будьте здорові!